Пішов до ліса, щось там знайшов, якийсь бурак на дорозі. Так. Грузили патики німкені. Може, інша така безсовісна німкені, не всі були не здалі.
Угу.
І час нагрузив її патиків тих, дали кусочок хліба. Навіть дала, щоб німака не дав, не звідів, бо як видів, то відібрало.
А що, вас в тому лагері зовсім не годували?
А?
В лагері не годували вас?
Таке півлітри брукви, траченням підбите, ото дали таку квартирку і сутки тут ми так ми 7 місяців. То я був щепний, не дуже бухуватий, і я витримав. А хлопці помирали.
А той лагер як сам виглядав?
Гіляц називався.
Угу.
Гіляц, так. Ну, зона була, яка та була? Щита, так, вишки, може, пильнували німаки. Ну і наші зони, такі зони, перша зона, перша, друга, третя, четверта, п'ята. От так і все поділене. Ну то доки нас було ще, як нас там загнали, той лагер. Так. Ну, ще нас було десь 150 чоловік чи 200, не знаю там.
В тому лагері, так?
Так. А за 7 місяців лишилося 8 чоловік, що помирало. Лопатку копали, так, фосу, так, викопали лопатку, фосу, так, на другий день їхали німаки фіру і по лагеру, і штуркали там. Алюс, алюс, а він ще не так, небіжчик, так, там за ногу на землю, без кинула на віз. І все, і так, під'їхали під щиту, за щиту, за ногу, за руки, фурк, фурк, накидали на фосу і все. Ну, і так.
А там